Два роки чекали відновлення свого понівеченого російською ракетою будинку мешканці розбитої росіянами запорізької п'ятиповерхівки. І от нарешті люди починають заселятися після капітального ремонту. Із новими старими новоселами спілкувалася наша Олена Каптюх.
Заходьте, заходьте, любі друзі.
Дякуємо.
Дорогі,
У вас тут пахне ремонтом.
Пані Лариса показує нам свою відремонтовану трикімнатну квартиру.
Зробили, відновили, стіну поставили, відновили, стіну другу відновили.
До цього всього не було.
Все зробили. Цього, цієї стіни не було, і цієї стіни не було, перестінку цього не було, і тут дірка була здоровенна.
Натяжні стелі, ламінат, шпалери, вікна – все нове. З меблів у Лариси ще по мінімуму. Диван, стіл, шкаф. Купили вже перед переїздом. Два роки родині довелося жити на зйомних квартирах.
Єдиний, хто з того життя, це оцей холодильник. Він отут і стояв, і якось так він не дуже постраждав від удару.
А так виглядала квартира Лариси після удару російської ракети. Все потрощене, перестінки попадали, вікна й двері повибивало. Удар був в ніч на дев'яте жовтня двадцять другого року. Російська ракета вдарила по сусідньому будинку, знищила цілий під'їзд дев'ятиповерхівки. Тоді загинуло тринадцять людей, вісімдесят дев'ять дістали поранення. Будинок Лариси поруч. Він встояв, але ударною хвилею сильно потрощило один з під'їздів. Розбило дах, а фасадна стіна відійшла на двадцять сантиметрів. Довелося укріплювати саму будівлю. На ремонт цього будинку пішло майже півтора роки.
Заміна плит покриття на покрівлі над першим під'їздом. Всі плити були а, забраковані, як такі, що більше не, не несуть. А також було зроблено підсилення зовнішніх блоків стінових метале, ну, металом. А, оздоблювальні роботи були замінені мережі тепловодогазопостачання.
Ключі вже роздають мешканцям, охочі заселяються.
Ключі в поштових скриньках. Вони чекають своїх господарів, які ще не доїхали і не заселилися.
Та не всі хочуть заїжджати, бо тут і досі не підключений газ.
Ну, газу немає, без газу ж не сюди, не туди.
По газу в нас всі мережі під'єднано, все готове для пуску газу в першому під'їзді. На жаль, у нас там виникла дійсно бюрократична проблема між нашим підприємством, газопостачальною організацією та виконавцем цих робіт. Вона усувається, кожен день на контролі.
Лариса каже, для неї відсутність газу не проблема.
Електрична плитка, да.
Як вправляється?
Індукційна, да. Індукційна плитка у нас он, чайничок, мікрохвильовка. Ми так радіємо, що ми повернулись додому. Оці недоліки з газом або ще щось. Все своє, його все зроблять. Ми дуже-дуже раді.
Із Запоріжжя Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.